Вітаю вас, мої маленькі українці! Сьогодні хочу познайомити вас із віршиком великої української письменниці Лесі Українки, який називається «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки бавлять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Тож давайте спробуємо разом вивчити цей віршик. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки бавлять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж бо доспіли? Ну що, малята, запам'ятали віршик? Давайте спробуємо його відтворити. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки бавлять очі діточкам маленьким.
Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж бо доспіли? Молодці, малята, який чудовий віршик! Сподобався він вам? Тож вивчіть його та розкажіть своїм друзям та рідним. До побачення, до нових зустрічей!